Професій є на світі багато, корисних і буденів свято. Одна з них фітосанітар. Хіба потрібен коментар? Лікарі для всіх рослин. Є девіз у нас один: щоб врожай гарний зібрати, треба вчасно захищати від хвороб та шкідників, а ще злісних бур'янів. Всі секрети мусимо знати, про пестициди інших навчати, щоб був хліб в нас на столі і мед збирали бджолярі. Управління фітобезпеки працює в холод, дощ і в спеку. Все ми знаємо про рослини, від насіння до стеблини. Прогноз ми можем встановити, який шкідник де буде жити. Розкопки осінні проведемо, результат аграріям доведемо. Є відділ карантин рослин, а тут закон для всіх один. Щоб вантаж експортувати, сертифікат потрібно мати. Для цього зразки відбираємо і в лабораторію направляємо. Працюємо в програмі ФІС, ми часто їздимо і в ліс. Паски феромонні виставляємо, про природу нашу дбаємо. На державному кордоні пильно службу всі несуть. Ершо тут не пропустять, не пройдуть, не пройдуть. Управління фітобезпеки працює в холод, дощ і в спеку. Все ми знаємо про рослини, від насіння до стеблини. Важливим є відділ насінництва теж, бо що посієш, то те і пожнеш. Про якість зерна дбаємо ми кожної днини, бо все бере початок з маленької насіннини. Управління фітобезпеки працює і в холод, і в спеку. В нас багато є ідей, всі корисні для людей. Тож звертайтесь ви до нас, тут вас завжди ждуть. Пам'ятайте, гарний настрій безкоштовно тут дають. Хай же процвітає наша фітосанітарна служба, а між вами і між нами завжди буде дружба.